Ну, є два різновиди галицької еліти, тобто як будь-якої іншої. Це є еліта та, яка має вплив на прийняття рішень, тобто це якась влада місцева, бізнес місцевий, там, можливо, місцеві клани. І є еліта в тому сенсі, що люди, люди, які беруть на себе відповідальність за майбутнє в першу чергу, але й за дійсне того народу, який вважають своїм, тієї батьківщини, яку вважають своєю. Перша еліта є в стані зіпсованому, так, тому що вони зіпсовані Києвом, вони зіпсовані корупцією, вони зіпсовані цією можливістю впродовж двадцяти років, будучи некомпетентними і невідповідальними, залишатися на плаву, залишатися при владі, вони є деградовані і корумповані. Тому цю еліту, в принципі, треба би замінити. Друга частина еліти – це ті люди, які переживають за свій народ, це ті люди, які по-справжньому безінтересовно якби дбають про свою батьківщину, ну, перебувають в стані, скажімо так, трохи депресивному, бо бачать, що погано розвиваються справи, чи справи розвиваються не найкраще, і не мають можливості цього змінити, не мають можливості на це вплинути. Тому єдиним виходом є, щоб та друга еліта спробувала замінити цю першу еліту. Якщо би це вдалося хоч на п'ятдесят процентів, зовсім інакше почала би розвиватися ситуація в Галичині і для галичан.